Кампанія Флориди проти вакцинації призводить до небезпечного зрушення в громадському здоров'ї США. Флоридська провокація – загроза колективному імунітету та повернення хвороб минулого. Недавні події у Флориді, де влада активно просуває ідею повного скасування обов'язкової вакцинації, викликають серйозну стурбованість не тільки в медичному співтоваристві, а й у всіх, хто піклується про здоров'я суспільства. Ця ініціатива, підкріплена релігійними аргументами, на жаль, відсутністю наукової бази, є небезпечним прецедентом, здатним підірвати десятиліття прогресу в галузі охорони здоров'я та повернути нас до епохи, коли інфекційні захворювання, здавалося б, назавжди переможені. Я, як людина, яка пережила спалах кору в дитинстві, можу з упевненістю сказати, що наслідки відмови від вакцинації не є абстрактними теоретичними ризиками. Я пам'ятаю лихоманку, висип, слабкість та ізоляцію. Мої батьки були налякані і стурбовані моїм здоров'ям. Цей досвід змусив мене глибоко усвідомити важливість вакцинації для захисту не лише окремих людей, а й усього суспільства. І бачити, як Флорида, штат з величезним потенціалом, йде шляхом, який може загрожувати здоров'ю мільйонів, викликає у мене глибоке розчарування. Чому флоридська ініціатива – це тривожний дзвінок? По суті, справа не в тому, що Флорида намагається заборонити вакцинацію. Люди завжди матимуть право вибирати, що робити зі своїм тілом. Проблема в скасуванні неодмінної вакцинації, особливо для дітей, які відвідують школи та дитячі садки. Обов'язкова вакцинація – це не обмеження свободи, а захід громадської охорони здоров'я, спрямована на захист найбільш вразливих членів суспільства, дітей, які ще не можуть самостійно захистити себе від інфекційних захворювань. Подумайте про це, колективний імунітет – це щит, який захищає всіх. Коли достатня кількість людей у суспільстві вакцинована, інфекційне захворювання не може поширюватися, і навіть ті, хто не може бути вакцинований за медичними показаннями, наприклад, немовлята або люди з ослабленою імунною системою, отримують захист. Скасування обов'язкової вакцинації руйнує цей щит, роблячи суспільство більш вразливим до спалахів хвороб. Релігійні аргументи – прекрасний притулок для небезпечної політики. Аргументи про релігійну свободу, які використовуються для виправдання скасування обов'язкової вакцинації, здаються переконливими на перший погляд. Однак вони ігнорують ключовий аспект – свобода віросповідання не повинна шкодити іншим. У суспільстві ми всі повинні дотримуватися певних правил та обмежень, щоб забезпечити безпеку та добробут усіх. Обов'язкова вакцинація – це одне з таких правил.
Використання релігійних аргументів для виправдання політики, яка загрожує здоров'ю суспільства, є класичним прикладом того, як можна завуалювати небезпечну ідею під прекрасним фасадом. Це також створює небезпечний прецедент, дозволяючи людям ігнорувати правила та обмеження громадськості, посилаючись на свої релігійні переконання. Відсутність наукового обґрунтування, коли ідеологія затьмарює факти. Особливо тривожним є відсутність наукового обґрунтування для скасування обов'язкової вакцинації. ЛАДАПУ та Департамент охорони здоров'я Флориди не змогли надати жодних доказів того, що скасування обов'язкової вакцинації принесе користь суспільству. Замість цього вони спираються на необґрунтовані твердження про безпеку вакцин і на ідеологічну неприязнь до державного втручання в особисте життя. Це особливо небезпечно, враховуючи, що наукові дані однозначно свідчать про безпеку та ефективність вакцин. Вакцини пройшли суворі випробування і довели свою здатність запобігати серйозним захворюванням і рятувати життя. Відмова від вакцинації на основі неправдивих або необґрунтованих тверджень – це не тільки безвідповідально, але й потенційно смертельно. Уроки з минулого та попередження на майбутнє. Історія вчить нас, що відмова від вакцинації має серйозні наслідки. Згадайте спалахи кору, поліомієліту та інших інфекційних захворювань, які були практично викорінені завдяки вакцинації. Зараз, коли ми бачимо, як ці хвороби повертаються в деяких частинах світу, ми не повинні повторювати помилки минулого. У штаті Мен, який скасував особисті та релігійні винятки щодо обов'язкових щеплень, досяг вражаючих результатів. Більше дев'яноста п'яти відсотків дітей шкільного віку вакциновані, що забезпечує високий рівень колективного імунітету. Цей приклад показує, що посилення вимог до вакцинації може бути ефективним способом підвищення рівня імунізації та захисту здоров'я населення. Що робити далі? Захист колективного імунітету та просування науки. Флоридська ініціатива – це не просто локальна проблема. Вона може послужити прецедентом для інших штатів, які також можуть почати скасовувати обов'язкову вакцинацію. Тому важливо, щоб ми всі, хто піклується про здоров'я суспільства, діяли, щоб захистити колективний імунітет і просувати науку. Ось кілька кроків, які ми можемо зробити. Підтримувати вакцинацію. Переконайтеся, що ви та ваші діти вакциновані відповідно до рекомендацій лікарів. Поширювати інформацію. Діліться науково обґрунтованою інформацією про вакцини з друзями, родиною та колегами. Підтримувати політиків, які просувають вакцинацію. Голосуйте за політиків, які підтримують вакцинацію та охорону здоров'я.
Виступати проти дезінформації, спростуйте неправдиві або необґрунтовані твердження про вакцини. Підтримувати дослідження, інвестуйте в дослідження, спрямовані на розробку нових і більш ефективних вакцин. Висновок: колективна відповідальність за здоров'я суспільства. Вакцинація – це не просто особистий вибір, це колективна відповідальність за здоров'я суспільства. Скасування обов'язкової вакцинації у Флориді – це небезпечний крок, який може підірвати десятиліття прогресу в галузі охорони здоров'я і повернути нас в епоху, коли інфекційні захворювання були серйозною загрозою. Ми повинні діяти, щоб захистити колективний імунітет і просувати науку. Тільки так ми зможемо забезпечити здоров'я і благополуччя всіх членів суспільства. Давайте не допустимо, щоб ідеологія і дезінформація затьмарили собою факти і поставили під загрозу здоров'я наших дітей і майбутніх поколінь. Флоридська провокація повинна стати для нас тривожним дзвінком, що нагадує про важливість вакцинації та колективної відповідальності за здоров'я суспільства. Важливо пам'ятати, що здоров'я суспільства – це результат спільних зусиль кожного з нас. Вакцинація – це не просто захист себе, це захист тих, хто не може захистити себе. Не дозволяйте дезінформації та ідеології загрожувати здоров'ю наших дітей. Підтримка науки та громадського здоров'я – це інвестиції в майбутнє. Не будьте байдужі до подій, дійте, щоб захистити здоров'я суспільства. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Давайте разом зробимо світ здоровішим. Вакцинація – це акт любові до себе і до оточуючих. Не дайте хвороби вкрасти ваше майбутнє. Разом ми сильніші за хворобу. Пам'ятайте, профілактика завжди краще лікування. Будьте поінформовані, будьте здорові. Захистіть себе, захистіть своїх близьких, захистіть суспільство. Вакцинація – це внесок у загальне благо. Здоров'я – це право кожного, а не привілей. Не дозволяйте страху та незнанню визначати ваше здоров'я. Вакцинація – це символ прогресу і надії. Разом ми можемо створити здорове та процвітаюче майбутнє для всіх. Здоров'я – це найважливіший скарб, який ми можемо передати своїм дітям. Вакцинація – це найкращий спосіб захистити здоров'я наших дітей. Не ризикуйте здоров'ям своїх дітей, вакцинуйте їх. Вакцинація – це акт турботи про майбутнє. Разом ми можемо перемогти хвороби. Пам'ятайте, здоров'я – це найцінніше, що у нас є.
Будьте здорові і щасливі. Вакцинація – це інвестиція в майбутнє. Захистіть себе і своїх близьких. Разом ми можемо зробити світ кращим. Здоров'я – це найважливіше. Вакцинація – це турбота про себе і оточуючих. Не дозволяйте страху керувати вашим життям. Разом ми сильніші за будь-які хвороби. Здоров'я – це найцінніший дар. Вакцинація – це акт любові до себе і своїх близьких. Не ризикуйте своїм здоров'ям. Разом ми зможемо побудувати здорове суспільство. Здоров'я – це основа благополуччя. Вакцинація – це захист від хвороб. Не забувайте про важливість профілактики. Будьте поінформовані та приймайте правильні рішення. Разом ми можемо зробити світ безпечнішим і